Кількість постраждалих внаслідок війни стрімко зростає. На жаль, суспільство не готове до повноцінного забезпечення потреб осіб з інвалідністю. Саме тому вчені Одеського національного медичного університету були організаторами створення Асоціації з реабілітаційного менеджменту.
Впевнений, що попереду у нас дуже продуктивне співробітництво, і ми будемо дуже раді новим знайомствам, будемо, як завжди, раді і відкриті новим ідеям. І сподіваюся, що все, що ми робимо, це буде на користь нашим співвітчизникам, на користь Україні, на користь нашим громадянам.
Основна місія полягає у об'єднанні зусиль спеціалістів з реабілітації на півдні України, щоб надавати своєчасну допомогу цивільним та військовим, які постраждали від військової агресії.
Ми опікуємось всіми військовими ветеранами, інвалідами війни в Одеській області. Більш того, у зв'язку з нашими компетенціями ми дуже популярні по всій Україні. Лише за минулий рік до нас звернулось більше 3000 сімей за різноманітними питаннями, і всі вони були вирішені.
Ми, як асоціація, розробили дуже цікавий такий інтелектуальний продукт. Він має назву «Медично-трудовий паспорт ветерана». І цей паспорт важлив для роботодавців, які приймають на роботу ветеранів, для того, щоб з урахуванням цих особливих потреб надати їм певні такі умови для роботи з урахуванням як фізичних, так і психологічних особливостей.
Основні напрямки роботи – комплексна реабілітація, навчання та підготовка фахівців у галузі реабілітації, створення та просування у медіа загальнодоступного та зрозумілого освітнього контенту, організація конференцій та хакатонів для розвитку нових підходів у реабілітації.
Завдяки таким зустрічам люди можуть побачити, наскільки це важливо. Тобто ми, як ветерани цієї війни, можемо вже наразі сказати, що ми можемо вийти з цього стану, але нам трошки потрібна ваша допомога. Ось. І ми за це щиро вдячні.
Інтеграція в соціум, так, тобто до громадського життя повернути. Тобто, ну, насправді багато хлопців повертаються, не знають, що робити. Серед моїх побратимів є люди, які вернулися абсолютно цілими, але вони бачать по-іншому. Все, у них вони частину себе залишають там. Вони залишаються там, як, ну, воно так виходить. І їм дуже складно привикнути до цього. Тобто вони також по півроку, по року вони їздять по формі, вони всі, вони залишаються військовими, вони такими і будуть, воно так і залишиться.
Це нерозуміння соціуму Що людина військова, і в людини дуже загострене відчуття справедливості. Це, от, на мою думку, на мій погляд, найбільша проблема. Тому що ми розуміємо, що правильно, що неправильно, як воно має бути, і нам просто не дають добро це робити. Або не ставлять людину на своє місце. Тобто другий важливий аспект, на якому я хочу загострити увагу, це те, що багато з наших військових людей, які повертаються з бойових, вони просто займаються якоюсь маячною на службі і їх не допускають до роботи.
Як зазначили учасники форуму, комплексна реабілітація спрямована на всі версти населення та вікові групи. Окрема категорія – це діти з особливими потребами.
Ми керували цих пацієнтів родини на Жуковського, 10, де наша клінічна база, медичний центр «Кент». Ми обстежували, лікували, надавали медико-психологічну допомогу. Не самі, не тільки фахівці кафедри, а саме наші лікарі-інтерни були долучені, наші студенти.
Дійсно, нашому суспільству треба буде докласти дуже великих зусиль, щоб знайти свій шлях до мирного життя, життя, в якому комфортно почувають себе всі. Тому реабілітологи, травматологи, ортопеди, психологи, неврологи зараз дуже потрібні. Від їх координації та чіткої роботи залежить майбутнє кількох поколінь наших громадян.